І так, друзі, ну що, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відео я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті, і зроблю максимально детальну покрокову інструкцію, як це зможе робити кожен з вас. Справа в тому, що три роки назад я працював на будівництві різноробочим і вже два з половиною роки заробляю кошти в інтернеті. Ця стратегія, цей заробіток підійде для тих, в кого немає ніякого досвіду, оскільки, подивившись цей ролик до кінця, кожен зрозуміє від самого початку до самого кінця, як заробляти та як тут все покроково робити. Можна заробляти як з комп'ютером, можна заробляти як з телефону, як з ноутбуку. В принципі, немає взагалі ніякої різниці, окрім того, що вам потрібно запам'ятати повністю від А до Я процес дій. Тому пристягуйтесь, ми зараз з вами підемо за комп'ютер, буде максимально цікаво. Також в мене є свій особистий телеграм-канал, де ви знайдете ще набагато більше стратегій, набагато корисніше всяких порад, штук, мотивації і так далі. Також мою команду, в яку може кожен з вас приєднатися, якщо вам буде цікавий такий спосіб заробітку. Тому я вже зараз прямо сідаю за комп'ютер, буду вам все показувати від початку до кінця, а ви поки заваріть собі чайок і можете підписатися на мій телеграм-канал, який знаходиться в закріпленому коментарі під а, цим відео. Також там буде знаходитися ссылка на брокер і всі інші посилання, тому що газуємо. І так, а ми вже за комп'ютером. Дивіться, для самої роботи нам знадобиться всього-навсього два сайти саме в цій стратегії. Перший сайт – це основний, це Binarium, це брокер. Я, на ньому ми заробляємо кошти на валютному ринку. Давайте я переключусь на демо-аккаунт і відразу вам покажу. Дивіться. Наприклад, ми обираємо з вами пару, можемо зробити сортування по валютним парам. Ось, наприклад, єврокад. Натискаємо сімдесят чотири відсотки доходності. Далі, дивіться, це у нас графік цієї валютної пари, співвідношення валютної пари. Я зараз на демо-рахунку, я, наприклад, ставлю свій прогноз, що до часу шістнадцять сорок один, дванадцять тисяч п'ятсот гривень моя сума угоди, графік піде вгору. Тобто я зараз прогнозую те, що графік буде рухатись вгору. Якщо графік справді буде рухатись вгору, якщо він буде вище, ніж моя точка входу до шістнадцяти сорока одного, я зароблю вісімдесят чотири відсотки від суми цієї угоди, яку я тільки що поставив. Розумієте? Якщо ж графік навпаки піде вниз і моя угода закриється в мінус, я втрачу ці кошти. Зрозуміли? В цьому і заключається суть. Ми робимо з вами прогнози на валютному ринку, відпрацюють вони чи не відпрацюють. І стратегії, мій канал, і я заробляю виключно на тому, що я допомагаю, так би мовити, дізнатися і показати, в яку сторону піде ринок за рахунок різних певних аналізів. В цьому відео я якраз таки показую вам одну із стратегій. А посилання на свій телеграм-канал я залишав вам саме для того, щоб ви там подивилися, щоб ви приєдналися в мою команду, оскільки в моїй команді в мене є два аналітика, торговий бот, також приватні стратегії, де можна прогнозувати, так би мовити, угоди на валютному ринку, і потрапити туди можна безкоштовно, тому що кожен день в своєму телеграм-каналі я розіграю десять безкоштовних місць, де будь-яка людина з вас може просто написати мені «хочу в команду» та й потрапити туди. Дивіться, от зараз саме в цей момент у нас на демо, на демо-аккаунті угода зачиняється майже в плюс. Подивіться. Бачите, графік був вище, ніж наша точка входу, ми так і прогнозували, і наш чистий прибуток склав там плюс-мінус одинадцять тисяч гривень. Тепер переключаємося з вами на реальний аккаунт. Посилання на цей брокер я також залишу в закріпленому коментарі під цим відео. І так, дивіться.
Після того, як ви зареєструвались, швиденько проведу вам екскурс. У вас, скоріше за все, буде ось такий тип графіку, тобто зонний тип графіку. Ось такий от. Ми його змінюємо на candle, тобто натискаємо сюди, candle, бемс, все. А далі тут також є українська мова, в мене просто стоїть на англійській. Далі, як поповнювати, як виводити. Натискаємо аватарка, make a deposit, можна поповнювати як карту, як, як криптою, взагалі немає різниці. А як виводити? Аватарка, withdrawal, також карта, крипта, немає різниці. Все, в принципі, з цим максимально легко. В кого брокер виводить абсолютно всі кошти, абсолютно будь-які суми. У мене виводів більше, ніж на десять мільйонів гривень за два з половиною роки. У мене є безліч відео на YouTube, де я виводив і лям, і два, і три, і п'ять тисяч гривень і так далі, тому все з цим немає ніякої проблеми. Бемс. А, в принципі, все. Також головна штука — це таймфрейм. Таймфрейм — це період відображення одної свічі. Це виключно візуальний ефект, тобто він нам не сильно потрібно. Ми можемо відкрити п'ять секунд і на п'ятисекундному таймфреймі, просто щоб максимально детально дивитись графік. І так, з цим розібрались. Далі другий сайт, який нам потрібен, це ей ай Boost. ей ай Boost – це сайт, який видає безкоштовні сигнали на валютний ринок, на брокер Binarium. І так, дивіться, для того, для того, щоб а, отримати сигнали на ей ай Boost, нам потрібно тут зареєструватися і а, ввести своє ай ді, ось ці от, а, ось ці от, а, значення, бачите, ай ді-шник ось у мене три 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 нуль дев'ять вісім п'ять на ей ай Boost. Це ви все побачите. Тут на ей ай Boost є інструкція, а, і тут це вс-, це все, так би мовити, вказується. Ось у вас тут буде ось таке ві-, вікно, дивіться, зараз воно відкриється. Бачите, у вас тут буде таке вікно на ей ай Boost, і ви ведете там свій ай ді-шник з Binarium, і вас пустить, і ви будете отримувати сигнал. Зрозуміло, в чому суть? Тому що ей ай Boost працює виключно з тими, хто зареєструється по реферальному посиланні на, на сайт Binarium через них. Проте, якщо ви будете реєструватися по цьому посиланню, яке ви знайдете в закріпленому коментарі під цим відео, то ваш, ваш айдішник, а, пройде, тому що я зробив, що всі ті люди, які мене дивляться, вони зможуть користуватися ей ай Boost безкоштовно. Тому так, в мене вже є аккаунт на ей ай Boost, а, я вже просто сюди ввожу, входжу і зараз покажу вам сам процес заробітку. І так, а все, у нас тепер готові два сайта. ей ай Boost, який видає нам сигнали на Binarium, і сам Binarium. На ей ай Boost натискаємо кнопочку «Отримати сигнал». В моєму випадку отримати новий сигнал. Натискаю «Отримати новий сигнал». Зараз ми чекаємо, поки сайт ей ай Boost, а, знайде сигнал. Тобто нам не потрібно аналізувати ринок, нам не потрібно туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Все, що ми робимо, ми зараз просто чекаємо. Все, чекаємо, поки нам здається сигнал. І так, ми знайшли сигнал Єврокат, buy п'ять хвилин. Можемо просто так скопіювати. А, Єврокат у нас відкритий. Давайте я все одно на всякий випадок покажу. Єврокат ввели, вісімдесят чотири відсотки ліва колонка відкриваємо, все, відкрився у нас графік. Далі, buy – це верх до п'ятнадцяти сорока восьми. До п'ятнадцяти сорока восьми. У мене інший часовий пояс, тому у мене до шістнадцяти сорока восьми. Не сто тисяч гривень поставлю тридцять тисяч гривень в угоду. Все, бум, єсть. І так, давайте поясню тепер, що я зараз тільки що зробив. Зараз на ей ай Boost нам видався сигнал. Це валютна пара, Єврокат.
Ось ми відкрили єврокад. Далі, напрямок buy – це стрілочка зелена. Бачите, у нас тут є два напрямка, вгору і вниз. Якщо buy – це переклад купити. А, тобто зелена стрілочка вгору. Якщо sell би писалось, це вниз. п'ять хвилин – це час угоди. Але тут ще дублюється час до п'ятнадцяти сорока восьми. Ми виставили час до... На мене, мене інший часовий пояс, ми виставили до шістнадцяти сорока восьми. Ми все виставили, натиснули сигнал, все. Що нам залишається далі? Тепер просто чекати. Тут у нас також є плашечка типу аналітика. Це за рахунок того, це за рахунок чого був виданий сигнал і час завершення угоди. Також, якщо перейти на бінаріум, давайте я вам зараз поясню ще раз, як працює тип угоди, як проходить заробіток або навпаки збиток. Дивіться, ось це наша точка входу. Бачите, ось вона. А, наш прогноз на вгору, тобто повищення. Тобто нам потрібно, щоб графік в кінці зафіксувався вище, ніж наша точка входу, що він зафіксувався вище, ніж ця лінія. Тоді цей прогноз буде правильний, розумієте? За рахунок того, що наш прогноз вгору. Якщо ж він навпаки піде нижче, бачите, ніж ця пунктирна лінія, бум, і зафіксується в будь- в будь-якій там діапазоні нижче, ніж наша точка входу, в цій, так би мовити, зоні, наш прогноз буде збитковим, оскільки ми сказали, що графік у нас піде вгору. Тому, якщо б у нас прогноз був, умовно кажучи, вниз, тоді нас би цікавило, щоб графік зафіксувався в нижній точці. Оскільки у нас прогноз вгору, то нас, нам цікаво, що він зафіксувався в будь-якій точці вгорі. Цим самим сайт ей ай Boost і всі інші стратегії, які в мене є в закритому каналі, вони направлені на те, щоб аналізувати ринок та заробляти реальні кошти на ньому, розумієте? Тому, в принципі, цим я і займаюся. Знову таки наголошую, що посилання на мій телеграм-канал, на мій закритий. Я можу вам навіть прямо зараз показати свій закритий канал. Секундочку. Так, ось дивіться. А перед вами мій закритий канал. Давайте я ось так ось зроблю, що ви дивилися за графіком і за закритим каналом. Це мій закритий канал. Зайдемо сьогодні. Розклад сесії, бачите, Євген в дванадцять нуль нуль, сімнадцять нуль, Богдан в чотирнадцять дев'ятнадцять, Нестор двадцять один. У мене тут я, я сам торгую, два аналітика. Також в мене тут є закрите базове навчання для всіх новачків, актуальні стратегії, торговий бот сигналами, сайт, який дає сигнали і буст. Це зараз я вам показую цей сайт і буст. І давайте подивимося угоди за сьогодні. Дивіться, сьогодні у нас були угоди ю ес ді чи ха ен вниз, бумс, аналіз відпрацювання, бачите, всі реакції живі, всі люди живі, прибуток. Ідемо далі, ю ес ді чи ха еф вгору шістнадцять нуль п'ять, також а, аналіз прибуток, ось скрін відпрацювання, також дев'яносто дві реакції, всі позитивні. Тут є також негативні реакції, ось дивіться, я... Як, як тут не, ось бачите, є негативна реакція, типу розбите серце, але їх ніхто не ставить, тому що зараз плюси. Бум, в принципі, так. Тому ви, хто хоче потрапити в цей торговий закритий ком'юніті, просто переходьте в закріпленому коментарі а, під відео, а, під відео, пишіть мені в Телеграм, хочу в команду, пишіть, я з Ютуба хочу в команду, і я вас додам в команду навіть без місць взагалі, хто додивився цього, до цього, так мовити, періоду відео, просто пишіть, хочу в команду, я з Ютуба, я вас додам взагалі без ніяких питань. Тому так, що зараз ми, в принципі, будемо з вами виключно дивитися, що у нас там, відпрацює чи не відпрацює наша угода. Я думаю, що відпрацює, тому що дивіться, наскільки вище графік. Якщо зараз угода відпрацює, ми з вами заробимо чистими двадцять п'ять двісті гривень, двадцять п'ять двісті.
От люди питають, як, як ти так багато заробляєш? Ось, в мене одна угода зачиняється, я заробляю двадцять п'ять тисяч двісті гривень. От прямо зараз, дивіться, бемс, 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 бемс. Давайте очікувати. Ну тут сто відсотків плюс, бачите? І зараз і на iBoost буде плюс, і тут буде плюс. Тут давайте дочекаємося, дочекаємося вже цього моменту. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ту-ду-ту-ду. І єсть. Так, тільки що ми з вами заробили чистими двадцять п'ять тисяч двісті гривень. Давайте відразу переведемо на долар. Я заробив тільки що шістсот баксів. Далі переходимо на iBoost. Також ціна відкриття пари, ціна закриття. Він, всі графіки абсолютно реальні, все сходиться, все чітко. Тому що вам хочу сказати, після цього можна просто заходити в профіль, натискати вінтрал і виводити кошти там на карту, на крипту, куди завгодно, і йти купувати собі а, чай з шоколадками, умовно кажучи. Тому що ось такий от ролик, я надіюсь, всім сподобався, всім максимально щось цікаве для себе а, з нього взяли. Тому чекаю всіх в своєму телеграм-каналі, приєднуйтесь, заробляємо газ.